Вітаю! Якщо у вас є думки, чому я не можу зустріти партнера, або чому я зустрічаю не таких партнерів, або чому мій партнер мене не поважає, не підтримує, не розуміє, то це відео для вас, бо я підготувала топ сім причин, чому так трапляється. І обов'язково підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші вподобайки та натискайте на колокольчик, бо щотижня виходить нове суперкорисне відео. І за вашу підписку та ваш коментар я дарую вам гайд, як обрати правильного партнера. І хто ще не знає, я Ельвіна Сулейманова, інтегративний психолог. Я допомагаю з питаннями побудови стосунків, реалізації та впевненості. І давайте розбиратися з причинами, чому люди зустрічають не тих партнерів або не можуть зустріти свого партнера. І давайте це розглядати на прикладах. Перший приклад – це жінка. Вона хоче зустріти чоловіка, який буде її любити, поважати, робити компліменти, вважати гарною. Але що траплялось в реальному житті? Дуже часто чоловіки, які їй подобались, не запрошували її на побачення, або скасовували побачення, або часто бувало ще так, що після двох-трьох побачень вони зливалися. Жінка прийшла в роботу до мене, і ми почали розбиратися. І що виявляється? Виявляється те, що всередині є думки, які їй заважають. Тобто всередині, насправді, вона вважає, що вона недостойна такого чоловіка, що вона недостатньо гарна, що вона недостатньо розумна, недостатньо успішна задля того, щоб бути поряд з таким чоловіком. Тобто, бачите, так, є внутрішній конфлікт. З одного боку, людина хоче зустріти певного партнера з певними характеристиками, з певним відношенням до неї, але з іншого боку, людина не вірить в те, що вона достойна зустріти такого чоловіка. І саме це і заважає партнера зустріти. Тобто людина підсвідомо постійно транслює, що ні, я недостойна, мені такий чоловік ще там зарано чи взагалі не потрібен. Підсвідомо. Тобто підсвідомість вона керує. І візьмемо інший приклад, коли жінка вже в стосунках, і вона скаржиться на те, що її чоловік постійно її критикує, що вона не так готує, що в неї не така зачіска, що не такий макіяж, не так вона вдягається. І знову ж таки, розбираючись з причинами, чому саме так спілкується з нею чоловік, чому саме так він з нею розмовляє, відноситься до неї, то потім виявляється, що всередині є цей критик, який її постійно критикує, який говорить, що ти не така, ти недостатньо гарна, ти там негарно готуєш тощо. Тобто всередині, всередині вже є ці всі думки, і чоловік, він просто їх віддзеркалює.
І тобто сама людина, вона не впевнена в собі, дуже низька самооцінка, і вона намагалася робити все так, щоб подобалось чоловікові, тобто не щоб їй подобалось. Тобто у неї не було впевненості в тому, що вона це робить дійсно класно. У неї не було відчуття, що вона гарна жінка. І саме тому чоловік їй повертав саме такі коментарі неприємні. Але попрацювавши зі своєю самооцінкою, коли вона всередині дійсно відчула, що вона гарна, що те, що вона готує, це смачно, гарно, то після цього і змінилося відношення її чоловіка. Він почав відчувати її стан. Тобто її стан змінив його відношення до неї і до того, що вона робила. І ми можемо зробити висновок, що наша самооцінка, наша впевненість, вона дуже сильно впливає на наші вибори в житті і в даному випадку на вибір чоловіків або їх невибір, як з прикладом першої жінки. Тому над самооцінкою дійсно треба працювати для того, щоб потім мати чоловіка, який зможе вас любити, поважати, підтримувати та дійсно робити компліменти. Наступна причина – це страх самотності. І це насправді дуже розповсюджена причина. І тут є два типи людей. Перший тип людей – це люди, які роками можуть перебувати без стосунків. І тут, звичайно, підсвідомість спрацьовує так, що люди або відштовхують від себе, так, і не можуть знайти собі партнера, або вже настільки зневірилися в цьому, що просто і навіть і не шукають, і не намагаються ці стосунки побудувати. Інший тип людей – це люди, які стрибають з одних стосунків в інші, бо їм дуже важко перебувати наодинці, їм дуже нестерпно переживати свою самотність. І, звичайно, що з цим треба індивідуально розбиратися, бо глибинно може бути дуже багато різних причин, чому у людини є така незріла, неадекватна потреба в стосунках, чому є цей страх самотності. По-третє, на нас дуже сильно можуть впливати наші якісь дитячі травми, минулі травми чи шаблони побудови стосунків наших батьків чи інших дорослих, які в дитинстві були для нас дуже важливі, які були для нас прикладами. І який приклад навести можу тут? Була жінка, яка не могла зустріти чоловіка, не могла побудувати сім'ю. І на неї, конкретно на неї впливало те, що у неї в дитинстві не було батька. Тобто у неї створилося уявлення про те, що сім'я – це одна людина, і на підсвідомому рівні це на неї дуже сильно впливало.
Незважаючи на те, що така людина мала мету зустріти чоловіка і побудувати власну сім'ю, народити дітей. Але це не означає, що тепер кожна людина, яка не має батька протилежної статі, що через це людина не може побудувати стосунки чи не побудує їх. Ні, це не працює для всіх однаково. Ми всі дуже сильно різні і однакові обставини можуть дуже сильно на нас по-різному впливати. Тому треба знову ж таки розбиратися з кожною людиною індивідуально, бо у, у кожного з нас може бути можуть бути дуже різні якісь шаблони побудови стосунків, різні якісь програми, які на нас впливають. Ще одна дуже розповсюджена причина – це ідеалізація партнера. Що може бути? Люди зустрічаються, і їм може здаватися, що партнер ніби ідеальний, що все подобається. І саме тому люди одружуються і починають разом жити, можливо, навіть народжують дітей. Але згодом може виявитися, що насправді не такий цей партнер і ідеальний. І як це взагалі трапляється? Тобто на початку відносин людині щось сподобалось в іншій людині, якісь там дві характеристики, які дуже важливі для людини, можливо, там подобається, як людина проявляється, як людина готує, як людина щось там робить, якісь навички має, так? І тоді потім стається така генералізація, тобто і все інше вважається дуже суперкласним, ідеальним, і в цілому людина дуже сильно подобається, і здається, що вона нібито ідеальна. І навіть якщо людина і бачить, що щось там не так, то вона намагається на це закривати очі, роблячи вигляд, що насправді ні, все ідеально, все суперкласно, мені підходить, беру. Але згодом все одно ми починаємо бачити реально, яка є людина. І потім може виявитися, що насправді мені і це не подобається, і це не влаштовує, і це бісить, і взагалі я не розумію, чому я одружився чи одружилася з цією людиною. І саме тому можуть, звичайно ж, бути якісь розлучення, чи початися дуже сильні конфлікти тощо. І, звичайно, важливо саме на початку стосунків, коли тільки ми починаємо зустрічатися, якось глибше дивитися в людину, не будувати цю ілюзію, що ця людина ідеальна, а намагатися її з різних боків для себе пізнати, щоб зрозуміти, чи дійсно є цей меч, чи дійсно ми підходимо один одному. Це дуже важливо. І не завжди люди насправді вміють робити свідомий вибір. Не завжди люди вміють обирати партнера, не завжди вміють зрозуміти, а що для мене важливо в партнерові, на що я можу закрити очі, з чим я зможу погодитися, з чим я зможу змиритися, а з чим ні. Це дійсно, дійсно дуже важливо розуміти для себе. І як результат з цього випливає інша причина – це нерозуміння себе. Тобто, якщо людина не розуміє своїх потреб, що для мене дійсно важливо отримати в цих стосунках, або не має розуміння, які мої цінності, що взагалі по життю для мене важливо, то це може спричиняти конфлікти в стосунках, непорозуміння, тобто ніякої гармонії взагалі не буде. Або, знову ж таки, якщо людина в стані пошуку, то я не зможу знайти людину, яка мені дійсно сподобається і з якою я захочу побудувати стосунки, бо я не розумію, хто мені взагалі потрібен, бо я і себе не розумію. Тобто спочатку треба розібратися з собою, і насправді навичка дослідження себе, вона дуже важлива по життю. Тобто, коли ми розуміємо, наприклад, що в стосунках для мене важливо, щоб з партнером мені було цікаво, щоб ми обидва розвивалися і щоб у нас були цікаві там, не знаю, розмови, розмови або спільні проекти, то я буду на це направляти увагу, я буду намагатися зрозуміти, чи дійсно мій партнер цьому відповідає, так? Але якщо я цього не розумію, тобто десь там на фоні я, можливо, і розумію це, але на свідомому рівні фокусу на цьому немає. І коли я зустрічаюся з людьми, то я не намагаюся зрозуміти, чи дійсно мій потенціальний партнер цьому відповідає. І, наприклад, якщо потім ці люди одружилися, то потім виявляється, що ця, ця потреба, вона дуже важлива, це для мене дуже велика цінність, і я цього не отримую. І тому, знову ж таки, саме це може призвести до того, що люди просто перестануть перебувати в цих стосунках, вони їх розірвуть. Тому на першому місці завжди це вивчення себе, це дослідження себе, хто я, що для мене важливо, які в мене є потреби, щоб потім свідомо обирати партнера, щоб потім свідомо е, будувати стосунки і працювати над ними і мати цю гармонію. Шоста причина – це соціальний тиск. Тобто бувають такі ситуації, коли думка батьків, друзів дуже сильно може впливати на вибори людини. Наприклад, жінка, у неї є батьки, які постійно казали, що так, донька, до двадцяти п'яти років тобі треба вийти заміж, бо потім ти вже будеш не молода і нікому не потрібно. Тому людина може бути зосередженою саме на тому, щоб одружитися до двадцяти п'яти, а не на тому, щоб обрати того партнера, з яким вона зможе побудувати гармонійні, класні, кайфові стосунки. Тобто, бачите, дуже різний фокус. Поганого нічого немає в тому, щоб вийти заміж до двадцяти п'яти. Але питання, якого партнера вона обере, з якого стану і чи буде потім щасливою, так? І чи не доведеться потім розлучатися і шукати іншого партнера. Тому важливо мати мету правильну і розуміти, як обрати партнера для того, щоб в цих стосунках потім бути щасливим або щасливою. І остання причина – це хімія. Є такі кейси, коли люди вирішують одружитися, тому що у них дуже сильне сексуальне притяжіння, у них такий суперкласний секс. Але насправді цього недостатньо. Згодом все одно доведеться стикнутися з іншими аспектами стосунків. Це і побут, це і комунікація, це і розвиток і багато інших речей. І саме це все може спричинити дуже багато питань і конфліктів, можливо, які вирішити буде дуже складно. Тому, звичайно, на початку стосунків треба ширше на все дивитись, глибше пізнавати людину, з якою ви, можливо, будете будувати свої стосунки потенційно. Отже, ми з вами розглянули сім причин, чому люди не можуть зустріти партнера або обрати того партнера, з яким вони зможуть побудувати гармонійні, щасливі стосунки. І розбираючись з ними, звичайно, що можна робити інші вибори, робити більш свідомий вибір, дивитись на людину ширше, задля того, щоб знову ж таки з більшим розумінням обирати партнера і будувати стосунки. Я вам дуже вдячна за вашу увагу, що були зі мною в цьому відео. І обов'язково підписуйтесь на мій канал. За вашу підписку та коментар я дарую вам гайд, як обрати правильного для вас партнера. І якщо хтось хоче записатись до мене на консультацію, ви можете написати мені в Директ в Instagram або в Telegram. Всі мої контакти будуть в описі під цим відео. І знову вам дякую і до зустрічей у нових відео.